Привіт! Це топ новини дня від п'ятої редакції. Зранку ворог атакував Запоріжжя та район ударними дронами. У місті шахед влучив у багатоповерхівку. Четверо людей поранені. 58-річний чоловік у важкому стані від отруєння чадним газом. Сімох мешканців будинку поселили у місця тимчасового перебування. Пожежу, яка зайнялася від вибуху, приборкали рятувальники. Вогнем пошкоджено 16 квартир, деякі вигоріли вщент. Вибиті шибки та двері у трьох багатоповерхівках поруч. За даними екологів, відходами руйнувань засмічено понад 300 квадратних метрів. Окупанти просунулися на запорізькому напрямку, у південно-західних околицях Степногірська та на кількох вулицях безпосередньо у Гуляйполі, повідомляє DeepState. За даними Генштабу, ворог здійснив 40 атак на запорізькому напрямку, 24 штурми відбили на Олександрівському відтинку, 16 на Гуляйпільському, ще 3 на Оріхівському. З Малокатеринівки поліцейські евакуювали маломобільну жінку. 86-річна Ніна Данилівна все ніяк не наважувалася виїхати. Правоохоронці кілька разів вмовляли її полишити розбитий обстрілами населений пункт. І нарешті пенсіонерка наважилася на цей крок. У Запоріжжі спіймали шахрая, який обманом забрав у чоловіка телефон. Підозрюваного на вулиці помітили та затримали патрульні. З конезаводу поблизу Новомиколаївки у Запорізькій області вивозять коней. Таке рішення, повідомили у державному підприємстві «Конярство України», прийняли заради безпеки тварин та збереження унікального генофонду. Наразі на Полтавщину та Одещину вивезли 138 з більш ніж 200 коней. За 6 місяців роботи Центр життєстійкості у Запоріжжі надав понад 3 тисячі послуг. За допомогою звернулося понад 700 мешканців міста. Послуги у центрі надають дітям та дорослим. Фахівці центру також працюють із тими, хто пережив стрес і втрати. У Запоріжжі виявили купу непотребу по вулиці Нижньодніпровській. Екоінспектори на звернення громадян обстежили територію та зафіксували засмічення площею понад 126 квадратних метрів. По вулиці Василя Сергієнка, 21 проводять ремонтні роботи у газових мережах. Обладнання у неділю пошкодив підрядник, який демонтував аварійну арку між будинками. На запорізькому напрямку роніни 65-ї механізованої бригади влучними ударами знешкодили російський наземний роботизований комплекс із кулеметом. Він прямував до позицій Сил оборони, тож його знищили вчасно. Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, тут тільки найголовніше.